Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі і розповідаю, що тут у нас. Сьогодні без екскурсій, просто коротенько про новини, про Епштейна і потім про Україну. Newsweek. Колишній адвокат Джефрі Епштейна, який досяг угоди про зізнання, помер у 80 років. Рой Блек, видатний адвокат, який допоміг укласти угоду про зізнання Джефрі Епштейна у 2008 році, помер, повідомив його партнер по юридичній фірмі. Блек помер у понеділок у своєму будинку в Корал Гейблс у віці 80 років після хвороби. Ну і там далі розповідають про його блискучу кар'єру, дуже видатний був адвокат. Цікаві коменти від американців. Добре, що не випав з вікна. Як передбачувано, я впевнений, Максвелл, асистентка Епштейна, слідуюча. Джефрі, Івана, а зараз він. Джефрі – це сам Епштейн, Івана – це перша дружина Трампа, яка, до речі, померла теж не старою, в 73 роки, впала і померла від отриманих травм. Вона, звісно, була висока жінка, але ж не наскільки. Далі, йому було 80, але саме в такий час. Далі, у мене прям попкорн закінчується. Це тільки початок. Російський метод, хтось пише. Наступний. Максвелл має записати все, що відбувалось тоді, про всяк випадок. Ну, це асистентка Епштейна. Next. Максвелл наступна. І знову пишуть: Максвелл наступна, я впевнена. Слідуючий. Один за одним. І ще пару коментів було, що вмирати 80 – це нормально. І це, до речі, на каналі, який підтримує Трампа, на одному з Трампа каналів. Саме видання нічого такого не написало, зато коменти вогонь. Я люблю читати і дивитись трампівські канали, бо з іншими каналами, там, як CNA, там все і так зрозуміло, вони підтримують здоровий глузд і Україну, а на Трампа каналах завжди веселіше. Далі вже не дуже веселі новини щодо політичного стану в Україні зараз. Спочатку поясню для тих, хто недавно на каналі. Я переїхала в Америку майже 12 років назад. За ці 12 років я була в Україні тільки раз, літом 21 року. Я не дивилась серіал Зеленського взагалі ніякий. Я не приймала участі в українських виборах з Америки взагалі. Я свій вибір зробила, коли переїхала сюди. Я не агітую за жодного з кандидатів. В Україні живуть мої батьки і друзі, яким я телефоную, питаю, що там, вони розповідають. Але це ніщо. Треба жити в Україні, щоб зрозуміти, як це. На каналі часто коментують українську політику, хоча мій канал не про це, але це окей. Іноді канал атакують боти. В мене було два комента від різних людей, слово в слово однакових, про те, як один з політиків допоміг її сину, воїну. Два однакових комента, слово в слово, від різних людей. Це боти, які копіюють текст та спекулюють на бійцях. Я їх заблокувала. Було декілька прям дуже агресивних коментів з погрозами, тому що я не підтримую їх політичні погляди щодо України. Я блокую, коли чую неповагу або погрози.
А коли я розповідаю про Зеленського, я розповідаю про те, як він виглядає з Америки. Казати, що він щось робить погано, тому що є люди, яким він не подобається, я не буду. З Америки все, що він робив досі на міжнародній арені, виглядало добре. Як далі буде, я не знаю. Я знаю, що всередині країни є багато проблем і питань до Зеленського, навіть не враховуючи війни. Але це вам в Україні вирішувати, хто буде президентом. Я і моя родина, громадяни Америки, ми ще 20 років будемо після тако розгрібати, в кращому випадку. Далі про Україну з Америки. Мерджорі Тейлор Грін, це депутат, дуже проросійська, написала в Екс. В Києві почались величезні протести проти українського президента Зеленського, оскільки він є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та покласти кінець війні. Дуже багато поширень вже розкидали по всім трампістським групам. Про коменти трампістів я навіть вам розповідати не буду, там жах. Чарлі Кьорк, теж антиукраїнський політик, написав: Українці протестують проти Володимира Зеленського після того, як він особисто своїм указом обмежив антикорупційні розслідування в Україні. В Україні зараз Колін Робертсон, незалежний репортер, який знімає документальний фільм про Україну. Він живе в Україні зараз, робить репортажі з України. Він пояснює, що відміна Зеленським цих двох структур – це тільки частина законопроекту, сам законопроект набагато більше. Каже, що Росія колонізувала Україну на довгий час і в'їлась всередину України. І це частина плану викорчування російської системи. Також він нагадує, що найкорумпований президент – це Тако наш, а не Зеленський. Згадати тільки про літак Тако. Я переповідаю вам новини з Америки і показую джерела, де я беру інформацію. Я не виступаю за чи проти протестів в Україні. Протести є ознака здорового демократичного суспільства. На болотах протестів немає. Допомога Україні з Америки не йде просто так. Її вибивають з тако політики, які розуміють, що Раша є небезпекою для всього світу і підтримують Україну. Тому саме зараз це просто як подарунок для проросійських політиків тут в США. Вони цим користуються. Далі новини Fox News. В Україні відбуваються масові протести проти законопроекту, що послаблює антикорупційні агенції. Українці виходять на вулиці після прийняття суперечливого закону, який погрожує автономії двох антикорупційних відомств. Це законодавство надає генеральному прокурору, якого призначає президент, розширені повноваження над Національним антикорупційним бюро України. Президент України Володимир Зеленський зараз стикається з найбільшими протестами з моменту вторгнення Росії у 2022 році. Демонстранти зібралися біля адміністрації президента в Києві, тоді як інші протести проходять в менших містах по всій Україні.
Голосування відбулося через день після того, як двох чиновників НАБУ заарештували через ймовірні зв'язки з Росією. Згідно з матеріалами, Внутрішня служба безпеки України, яка провела арешти, також здійснила перевірки. Європейський комісар з питань розширення Марта Кош висловила занепокоєння з приводу голосування, заявивши, що ліквідація ключових гарантій, які захищають належність НАБУ, є серйозним кроком назад. Зеленський сказав у ще одному пості в Екс після зустрічі, в якій узяли участь директор НАБУ Семен Кривонос, прокурор САП Олександр Клименко, генеральний прокурор Руслан Кравченко та Служба безпеки України Василь Малюк, що антикорупційна інфраструктура повинна бути очищена від російського впливу. Останній крок уряду України ризикує під загрозу поставити його прагнення приєднатися до Європейського Союзу, оскільки боротьба з внутрішньою корупцією є необхідною умовою. Окрім того, це може додатково ускладнити стосунки між Зеленським і президентом Дональдом Трампом, який звинуватив українського лідера в тому, що він диктатор без виборів. NBC News все те ж саме. Україна спалахує гнівом на Зеленського, загрожуючи єдності в часи війни. Український гнів у середу був спрямований на власний уряд, коли російські дрони обстрілювали їхні домівки, їхні близькі боролися в окопах, а їхні переговорники блукали через дедалі песимістичнішу дипломатію. Українці розгорнули нову битву на вулицях Києва та інших великих міст. У відповідь на протести Зеленський оголосив пізніше в середу, що він подає новий законопроект, який зобов'язує уряд зберегти незалежність антикорупційних агентств. Всі стандарти для незалежності антикорупційних інституцій будуть реалізовані, сказав Зеленський під час свого вечірнього звернення. Ну, виглядає, як Зеленський знайшов, як вирішити цю проблему. Я дуже сподіваюся. І у Трампа не буде можливості роздути це. Все буде Україна. Дякую, що дивились. Дякую за лайк, комент, підписку. Бережіть себе.